Доброго раночку, друзі! Як ви вже зрозуміли, то я сьогодні готувала борщ. Я частенько його готую. У В'єтнамі тут є всі необхідні для цього продукти, та й мої рідні його дуже люблять. І для мене це надзвичайно зручно, тому що я приготувала здорову кастрюлю на шість літрів, і питання з обідами для мене закрите на днів три, як мінімум. Аліса дуже любить борщик, тому сподіваюся, що якось ми будемо питання з їжею е- намагатися вирівнювати, тому що щось вона дуже погано їсть, взагалі снідати відмовляється, е- нічого не хоче, ні сосиски, ні яйця, ні кашу, взагалі нічого. От декілька останніх днів вона м, попросила хліб з маслом, і от маленький шматочок хліба з маслом – це її сніданок. Там е, до обіду я їй можу ще якісь перекуси, якісь фрукти давати, ще е, желе вона дуже сильно полюбляє, але я намагаюся відходити від цього. От. І в обід вона також, незважаючи на те, що снідає погано, в обід вона також їсть поганенько. Нарешті Аліса сьогодні нормально пообідала. Я задоволена цим. Так. Ти налякала маму? Ми йдемо на прогулянку, на денну прогулянку. Хто недавно, нещодавно приєднався, той, можливо, не знає, що Аліса у нас на день засинає тільки в колясці. Так, я її привчила, мабуть, це моя вина. Як тільки ми закінчили ГВ, у нас почалися проблеми з денним засинанням, і вирішили ми його спочатку таким чином, що ми тоді жили в Таїланді, у нас був байк, ми сідали на байк, кудись з Женєю їхали на прогулянку. Ну, не прогулянку, просто е, їхали куди-небудь по дорозі, по колу каталися. І таким чином Аліса укатувалася на байку. Ну, а тут е, байка в нас немає, але в нас є коляска, і ми е, намагаємося вирішувати це питання саме так. Ми сідаємо, я саджу Алісу в коляску, і ми йдемо десь гуляємо, поки вона не засинає.
Ось так. Слухайте, Аліса так вдень погано засинала, давно вже такого не було. Ми більше години ходили, якось от останній тиждень-півтора я виходжу п'ятнадцять-десять хвилин, і вона засинає, і я повертаюся додому. А тут сьогодні просто і спека <laughs> сьогодні вдень була, я так втомилася, і Аліса втомилася, тому що хотіла спати і не могла заснути. І просто якийсь сьогодні такий невдалий день для денного сну. Трішки вона поспала, ми зараз зібралися, чекаємо Женю, ми вже на вулиці, йдемо в торговий центр. Аліса хоче в дитячу кімнату, кімнату розваг, там пострибати, погратися з дітками, тому сходимо туди. Аліса туди дуже полюбляє ходити. От, сьогодні попросилася, згадала, а ми не проти. Привітики! Ми йдемо з Алісою на базар. Я так два дні не можу до базару дойти, щоб купити помідори. Дещо з фруктів у нас закінчилося, то хочу подивитися. Ой, якусь зелень для салату потрібно взяти. Вийшли вже достатньо пізно сьогодні. Якось так. То я пральну машину загрузила, поки вона випрала, я розвісила, поки зібралася. Якось сьогодні трошки пізненько вийшли. Не знаю, що ми там ще застанемо на тому базарі, але ну, сподіваюся, що основне, за що ми йдемо, то ще буде. Незважаючи на те, що вийшли ми сьогодні пізно, але на базарі ще багато продавців, багато покупців, тому є великі шанси, що ми купимо необхідне нам. Excuse me, how much? Я купила кілограм яєць, сорок п'ять тисяч дон. Коштують. Минулого разу на кілограм було п'ятнадцять штук, поза минулого сімнадцять. Ну, це залежить від розміру яєць. Яйця хороші, тому що я раніше брала в супермаркеті, і останнім часом я просто була неймовірно сердита, тому що кожного разу е, в пачці з десяти штук одне-два тухле попадалося. І тут я якось пробувала брати в іншому місці, то також десять штук взяла, одне попалося тухле. А тут я вже ось третій раз беру, два рази я брала оці е, пакуночки по кілограму, і все було добре, тому продовжую поки що брати тут, поки що е, ця продавчиня мене не розчарувала.
Ходімо, Аліса, ходімо далі. Я пішла. Ти залишаєшся? Де я заколочку поправлю? Аліса хоче баньбао. Який ти хочеш баньбао? Покажи, будь ласка. Фіолетовий? А ти знаєш, чим він? Не знаєш? Тобі просто колір подобається. Ну, добре, давай купимо фіолетовий і підемо додому їсти, так? Добре. Я не знаю, з чим це. Цей фіолетовий баньбао ми не купували, але Аліса хоче, Аліса любить, тому візьмемо десять тисяч дон. Небагато ми сьогодні купували. Я взяла банани, маракую, помідори і яйця. В кілограмі яєць цього разу було шістнадцять штук. А, ну, в принципі, середнє. А, витратили ми сто двадцять п'ять тисяч дон, це двісті гривень за ось це все. Хотілося б декілька слів сказати стосовно життя у В'єтнамі. Ну, ми рахуємо, ми з Женєю рахуємо, що на даний момент це, мабуть, найкраще місце, де можна перечекати цей складний період нашого життя. Особисто для нас, ну, це найкраще місце, тому що тут і ціни більш-менш, і оренда житла більш-менш порівняно, наприклад, з Україною, то тут ціни дешевші. Я вам кожного разу показую, що по чому ми купуємо, які ціни на що. Звісно, щось коштує так само, щось дорожче. Наприклад, порівнюючи з тим самим Таїландом, де ми жили до приїзду у В'єтнам, то в Таїланді м'ясо дешевше, ніж у В'єтнамі. Припустимо, хліб дорожчий, хлібобулочні вироби дорожчі, а фрукти. Ну, також, знаєте, тут можна довго а, розмовляти на цю тему, десь дорожче, десь дешевше. А, у В'єтнамі також є, якщо ти купуєш фрукти в магазинах, то, звісно, а, може бути дорожче. Якщо ти шукаєш якісь міста, якісь локальні а, базари, то ти можеш завжди знайти щось дешевше. В магазинах завжди <laughs> існують якісь акції, промознижки, ще щось. І якщо ти ставиш собі за мету а, бюджетно жити і а, в очікуванні якихось знижок ходиш по магазинам щодня, щоб щось а, на знижках знайти, то ти знайдеш це дешевше. А стосовно житла, також у В'єтнамі порівняно з Таїландом, особливо островом Ко Панган, де ми прожили більше двох років. До цього ми а, взагалі знаходилися за кордоном. В момент, коли почалося повномасштабне вторгнення, ми виїхали на три місяці, і ось вже два з половиною роки нас носить по Азії. Стосовно житла в Таїланді дуже дороге житло, тому що ну, сам Таїланд досить е, розкручене місце, а острів Ко Панган, на якому ми жили, то взагалі там ціни просто зашкалюють. Зараз ми там орендували е, житло досить бюджетно, тому що ми приїхали ще, е, був час після ковідний, і власниця е, будинків, якої ми орендували, в неї взагалі половину будинків стояло порожні, то вона була готова будь-яку ціну, яка нас влаштовувала, нам дати. І, ну, з однієї сторони, ми їй дуже сильно вдячні, що вона протягом часу, який ми в неї жили, не піднімала ціни. А порівняно з В'єтнамом, з містом Дананг, то, мабуть, ну, ми платимо зараз таку саму, майже таку саму ціну, як ми платили в Таїланді, але так, таких цін, як ми платили, вже там немає. В раза два, а то й три дорожче там коштує житло. Зараз ми винаймаємо апартаменти, платимо п'ять з половиною мільйонів донг, це двісті п'ятнадцять доларів. А, також ми оплачуємо комунальні послуги. Зараз це в нас виходить десь біля п'ятдесяти доларів. А, в попередніх апартаментах, де ми жили, тоді було більш прохолодно і ми майже не користувалися кондиціонером, то у нас було тридцять-тридцять п'ять доларів за місяць. Ну, тут електроенергія також досить дорога, тому от така чималенька сума за місяць набігає. Зараз у, у, наприкінці літа, можливо, осінь буде вже, ну, зараз вже трішки стало прохолодніше, а осінню буде ще прохолодніше, тому кондиціонер будемо вмикати менше і менше будемо витрачати електроенергії. Ну і, відповідно, платити будемо менше.
Тому мені здається, що ось щоб так пересидіти, перечекати, ну це непогане місце. Можливо, десь і є і ще кращі місця, але ми для себе ось так поки що вирішили, що тут сидимо. Поки що наш бюджет це витримує. Звісно, у нас є батьки, які нам допомагають трішки, тому що така ситуація. Але, звісно, дуже сильно хочеться додому. І дуже багато українців, з ким ми спілкуємося, всі просто вже в очікуванні, що щоб швидше все закінчилося та повернутися. І навіть багато хто налаштовані, що от зиму ще пересидіти, тому що немає сенсу в зиму в будь-якому разі повертатися, а навесні думати про повернення. Ми щойно ходили на базар, там у нас деякі фрукти підзакінчилися, тому купили. Я ще навіть забула вам щось засняти з базару. Трошки такий пригнічений в мене сьогодні настрій. А, мені прийшла інформація на рахунок моєї посилки з таможні. Я вам декілька днів назад, а, в одне із попередніх відео розповідала про цю історію, і мені прийшов лист на електронну почту, що посилочку я не отримаю, тому що вони зробили там запит до відправника. Не буду вам пере... розказувати цю всю історію, я вам зроблю в описі ссилочку на те відео, де я вам розказую це все. Можете перейти по ссилочці і подивитися це відео, якщо ні, то просто е- промотайте декілька назад і можете послухати цю всю історію. А завершилося це все тим, що е, зробили запит відправнику, і відправник її відкликав. І посилку я не отримаю. Мені від цього дуже-дуже сумно. Цілий день. Навіть не, не було бажання щось сьогодні записувати, знімати для вас, хоча б в планах було багато чого. На цій ноті, мабуть, з вами завершимо це відео. Я дуже рада, що ви підписуєтеся, коментуєте. Я дуже рада, що вас стає все більше і більше. Всім безмежно вдячна за це. Всіх цілую, люблю, обіймаю. До зустрічі в наступному ролику.